Друзі, вітаю! Їдемо на риболовлю в селі Микуличин. Будемо ловити форель. Така гарна дорога зробили тут. То вже можна їздити. Бо той раз ми їздили, то тут дорога була ще геть не дуже добре її, не дуже, не дуже добрий її стан був. А це, дивіться, наче під замовлення. Положили новенько. Ого, тут як і розминутись на цих карпатських вуличках. Вузенькі такі вулички. Ще трішки ми будемо на місці. Ресторани, сауни, готелі, все, що хочете. Так, ми вже на місці. Ого, хлопці дрова рубають. А тут краса. Краєвиди зараз вам покажу. Так, хлопці дрова рубають. Такі, бачите, альтанки, все так освіжили, пофарбували після того, як ми були. Нікого немає біля ставочку, рибку буду ловити зараз сама. А ну, зараз подивимося. О, попри те, що дощі йдуть, вода не така прямо мутна, видно рибку. Так, ти мене чекаєш, да? Ох, як грають. Вистрибує рибка. Далі, бачите, які краєвиди, гори. Тут не тільки ось така штучна водойма, де розводять рибку, а ще й річка біжить поряд. Ого, яка вон велика плаває. Бачите, як біжить. Що?
Там дичь.
Де?
Плаває.
Качки?
А.
О, то ж свійські. Ого, як їм там круто, тим качкам. На чилі, бачите, кайфують качки, але дзьобики ховають. Прохолодно, хоча зараз температура плюс десять. Гляньте, вони мене слухають. Ой, комедія. Дуже гарна річка прохолодна, гірська. Так, так, бачите, вона мені ще й підказує, що так, річка дуже холодна. І бачите, забігає так ставочок. І тут, ви знаєте, влітку ловили рибу і дуже гарно клювала. Так, ну все. Підемо домовлятися та будемо риболовити. Які класні, дивляться на мене.
<laughs> Разобрала?
Що ти таке за вудку взяла? Що таке? Оце рибачка. А, ні, вона запутана. Тут треба яку іншу брати. Тут, мабуть, такі рибаки, як я, ловили. Сьогодні, до речі, ловимо на хліб. Зараз я візьму якусь таку, щоб не зап... О, ця ось наче гарно. Ого. Так, ну. Ловись, рибка. Велика і маленька. Рибу, сказали, зловили, не відпускаєте. Ну, ми це і так знаємо. Зараз подивимося, яка мене тут чекає. Бачите, як добре ловить, нікого немає. Оксана на рибалці сама. Так. Чекаємо. Може, хліб упав? Ні. Ой, ти бачив? <laughs> Самі вже вистрибують. Зараз за вудку й потягне мене, така на кілограм два з половиною. Диви, точно тягне. З'їла? Ні. Ой, а ну я піду тут, дивись, скільки там. Піду ось сюди. А ну давайте, хлопці з дівчатами. О, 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 о. Такий рибак я. Нема. Проба номер два. Пішла моя рибка. Будемо пробувати. А ну давайте, хлопці з дівчатами. Хто голодний? Бо Оксана з дороги вже голодна. Хоче рибку. Дивіться, що грається так. Ой! Стоп, стоп, стоп. Стоять. Диви, яка велика. Ану, ану, ану. Ну що ти? О, це я тебе гарно зачепила. Диви, як лазить по, по камінцях. Угу, така чимала. Ого, яка сильна. Як тебе відчепить тепер? Почекай. О, ну перша є. Перша є, така, бачите, чималенька. Будемо ловити чотири штучки. Ось такі. А. Ну добре, ловлю далі. Саша, ти будеш ловити? <laughs> Ну добре.
Слухай, діти тобі зловили таку величезну, що я й не знаю. Ти що, вже зловилась? Вже зловилась? Ого! Оце так рибалка, люди добрі. десять хвилин буде відро риби. Стоять, стоять, дівчата, стоять. О, дивіться, яка класна. Але менша, але менша. Бачиш, менша, ніж я зловила ту. Ану, ану, іди сюди, мала. Ага, ага, бачите, не хоче. О, це маленька. Та така он яка гарна. Так, ще одна моя рибинка. Три. З'їла! З'їла хліб. Ну, хитрий. До речі, влітку ми ловили на кукурудзу. Теж дуже гарно клювало тут. О, диви, як грає, як грає та риба. Що виробляє в цьому ставку? Дуже гарно тут рибка клює, е, тому що я ж кажу, холодна річка біжить. Сюди вона забігає, гарно, свіженька холодна водичка завжди. Заспокойтеся, бачиш, що виробляють. Танцюють. Так, а я ще одну рибинку, а тоді вже хай і Саша зловить, да я, да я. <laughs> Манесенька, манесенька, яка дивися, я вже й не знаю. <laughs> Ну давай. Ну все, все. Так, друзі, все менше і менше. Цю ще меншу зловила. Ну що таке? Зловила я три рибинки, далі йде вже Саша ловить. Ми так вирішили, що чотири нам буде точно достатньо. А їх тут, а он скільки плаває. Як бачите, немає людей, ми на ставочку самі. О, ого, у тебе теж велика. О, я першу зловила, диви, яку найбільшу. Ось так. Ну, йдемо важить. <laughs> О, тут а друг лежить. Кайфує. А тут так уже багаття горить, ой, ви знаєте, так і тепленько. А то руки в такій воді помила в холодній гірській. То коло багаття добре. Ось тут і будуть нам готувати смачну форель. А смакувати будемо в ресторанчику. Можна посидіти ось так на вуличці, послухати шум води, помилуватися ось так краєвидами гір. Але так, знаєте, половили, руки помили, я вам казала, в холодній воді, промерзли. То підемо, зайдемо всередину в ресторанчик. Готують там рибку. Так, по ціні. Ціна за приготовлену рибку, ось цю, що нам зараз будуть готувати, сімсот гривень кілограм. Якщо ви просто хочете половити, забрати, шістсот гривень кілограм.
А рибка там аж вистрибує так гарно. А ми заходимо, подивимося ще меню, ще щось до рибки собі зараз замовимо. Так, бачите, хто бажає, ось можна просто на альтанці, в альтанці на природі так посидіти. Дуже пахнуть дрова. Рубають там. Дощу немає, але небо таке, бачите, осіннє, осіннє. Чекаємо. Наловили ми кіло триста? Кіло триста. Саша вже, бачите, собі на чилі. Поки я вам показую красу, релаксує сидить, слухає шум води. Ох і рибки тут. Печеться рибка, ароматно. І тепло тут <laughs> біля вогню. Скоро будемо смакувати. Перенесли нам нашу рибку і салатик ми таки замовили. Чекаємо ще картопельку, то нам смачного і всім смачного, хто з вас снідає, обідає або вечеряє. А ми далі мандрувати, тож запрошуємо вас іще з нами на гірку красиву. Ох, і смачно пообідали. Хлопці, бачите, працюють ще. Я так хочу спуститись, такі сходи є. Так ось до річечки. Влітку ми піднімались туди на гори. Ось туди в гори ходили по селу. Там дуже гарні гойдалки є. А сьогодні підемо на іншу локацію, теж дуже гарну. Помилуємося там красою і покажемо вам. Локація знаходиться вже в самому Буковелі. Йдемо вже по Буковелю, ось так від Континенталь готель. Будемо підніматися так вгору. Ось такій дорозі. Трошечки накрапає дощик, щось ми сонечко везли, везли, не довезли. Сподіваємося, до завтра воно до нас добіжить. Тут ось такі будиночки. Йде будівництво. Ну, а нам так вгору на красивий оглядовий майданчик, на гойдалку. Тому пройдемося лісом. Ну і під гору ж ви самі розумієте. Так уже як рибки наївся, йти буде не дуже й легко. Але ми крокуємо. Ох, яке повітря зараз в смереках буде. О, там небо трошечки прояснюється, може таки і розвидніє.
Покажу вам цю дорогу на красивий оглядовий майданчик. І на гойдалці погойдаємося. Так трішки піднялися, дивіться, який відкривається краєвид на Буковель. Бо так як по самому Буковелю йти, то я в шоці. Все в будівництві. То будемо милуватися саме красою смерек. Що, легко? <laughs> Ну тут аж по дорозі я тобі скажу таке. Але в нас, друзі, підготовка, бо ці всі дні в нас будуть активні. Тому так, це сьогодні розминка по такій дорозі, вгору-вгору. Ох, як гарно буде зверху. Друзі, ми йдемо на гойдалку ось цю. Гора Маковиця. Бачите, тут і вартість прописана. Дорослі сто гривень вхід, дітки п'ятдесят до шістнадцяти років. То ми підемо, піднімемося і покажу вам потім все там на горі. Добрий день. Заплатили ми двісті гривень. До речі, я вам хочу сказати, що квиток дійсний два дні. Тому можна ходити на гойдалку ось туди на гору. І сьогодні, і завтра два дні ви можете користуватися цим таким квиточком своїм. Хом'як?
Угу.
<laughs> Не видно, у хмарах
А синяка не видно. Десь там в хмарах.
заховався, але дивіться, які відкриваються пейзажі. О, а так згори вже гарно на Буковель дивиться мені. Вже й не шумно. Ось така краса, а ми йдемо вгору. Ох, там, мабуть, і вигляд. Бачите, кого ми зустріли по дорозі? Такі вони прикольні. Дзень-дзень. І такий оцей тин їхній в Карпатах мені дуже подобається. Бачите, як ми далеко від цивілізації. Так, боїтесь? Що вони самі пасуться? Де ваш господар? Дівчата, де ваш господар? Це мене дуже тішить, оце я не можу вам передати. О, чомусь мені теж Карпати, вони оце зв'язані мені з вівцями.
Ну що, дівчата, добрий день. <laughs> Бояться чи що? Ти не б'єшся? Ти не б'єшся? Ото диви, то, мабуть, баран. То ти, може, ще й вдарить. Сполохала я їх, побігли. Втікли від Оксани. Ну нічого, пасіться. Потішили мене такі милі. І побігли далі. А вам краси гір. Ой, щось знову дощик розходиться. Так, побігла наздоганять Сашу, бачите вже де. Так, далі нам так стрімко, бачите, вгору, і ви знаєте, треба або по траві йти, або так оце за цей тин триматися, бо ну, глина, можна підковзнутися, так, так впасти, да буде вже добре. Оглядове таке полечко і штани в глині. Ну що ж, буду рухатись. Ой, друзі, піднімусь, покажу. Головне не впасти на глині. Ух. Ну, не дуже важко, але трохи оце, що ноги бояться, бо слизько. Йдемте, йдемте, там дуже гарно. О, тут, тут ще роздолля, ще не так забудоване. Оце тут мені подобається більше. Гарно. Гора Хом'як п'ять і три кілометра. Гора Синяк п'ять кілометрів. І на тій, і на тій горі ми були. Неймовірно гарно. Є в нас відео на каналі, як ми по цих горах ходили. Такі, бачите, лавочки тут облаштовані. Ви гляньте, як витоптано. Що, купи собі каву чи чай. Та й сиди, милуйся, перезавантажуйся. Ось така, друзі, краса. Ох, як люблю гори. І це ще нема сонечка, да? А як гарно. А якби сонячний день. О, милуюся. А дивіться, ще така є лавочка для релаксу. А це тут такі, які хлів. Це, я думаю, тут такі овечки є. А може, це ті овечки, що ми з вами бачили звідси. А може, ті, що там далеко пасуться, бо також на полонині багато-багато овець пасеться. Може, це вони з цього хліва, хто його знає. А ось і гойдалка. Слухайте, це може там вже якась і кав'ярня? Я тут вперше на цій локації, але мені вже дуже подобається. Клас. Підемо, запитаємо, якщо там відкрито, звичайно.
Ого, і тут будівництво. Скрізь будівництво. О, яка вона велика! Клас! Щас буду гойдатися. Ми взяли з собою, що тако підмостить, щоб сісти. Ой, вона скоро засвітиться, бачиш? Ого, так її здаля видно, коли засвітиться. Так, друзі, я ж оце хочу побачити, що тут у нас столиків дуже багато. Зараз подивимось. Мені здається, що закрито, бо осінь. Може, і людей, знаєте, мало, то, може, і не працює. Та, закрито, бачите, низький сезон. Зараз пройдемо ще туди, подивимось, що там. Мабуть, влітку дуже-дуже тут все розвинуто, багато дуже людей. А осінь більш таки настрій осінній, релакс. Хто в готелі, хто в басейнах, в банях, а Оксана в горах. Тому, друзі, приїхала в гори, дощ не дощ. Хочу ходити по горах і милуватись, тому і вас буду запрошувати. Лечу над горами. О, клас! Які пейзажі! Треба триматися, <laughs> бо там з гори покотитися можна. Попри дощ люди є. Влітку локація не працює. <laughs> Навпаки. Локація працює тільки влітку. Зараз уже не сезон, тому немає кав'ярні, зачинено. Але за сто гривень можна відвідати таку красу і погойдатись. То ми милуємось, друзі, будемо вже йти в номер. А вам до побачення, до нових зустрічей в горах, бо я ще в Карпатах. Дякую, що зі мною на каналі. У-у-у. Лечу.